Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пограв в Brawl Stars та апну Кенджі або Кензі на тридцять п'ятий ранг. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали апати. З самого початку я пішов в Тріо Шаудаун. Але скажу вам так, в Нулс Бравлі в цей час кожен, ко- кожна команда мала Кенджі хоча б одного, а буває й два. Тому <laughs> це було просто так дуже жорстко. Я вмер, залишився Планктон Деріл і наш любимий Ворон. До речі, він грає з новим скіном, який продається за сто сорок дев'ять гемів або двісті, не пам'ятаю, вже скоро буде продаватися. І він примерно як Фенікс Ворон, тільки ремейк. Тут була Ф-, е, Пем на Хеллоуін, мої два тімейта вмерли, тому я не міг помирати. Я просто почав її окружувати, нападав на неї, е, атакував. Вона щось хотіла мені зробити, але, блін, що мені зробить Пем? От я вам так скажу, нічого. І я нелегкі її добиваю. Возроджаються два тімейта, і ми дуже радісні, але тут нас окружають, і той, хто окружив, це якраз Пем. До речі, в Нулс Бравлі нема таких мутацій Спанч Боба. Тут взагалі їх насправді немає, це трохи дивно, але щось тут, щось схоже тут може і буде. Тут є Честер з тринадцятьма банками. Коротше, Честер це просто така імба, я не знаю, як його контрить за Кенджі, Кензі, бо він, ну, супер імбовий. Тут я добиваю одного із Кенджі випадково. Е, Ворон використовує вообще... А, це ні, це Пока. Пока щось там робить. Він, до речі, новий скінчик, прикольний. Але мені подобається все одно трешер Пока. Я юзаю ульту, щось тут добиваю, пробую щось зробити. Залишаються дві команди, спавняться мої два тімейта. Його теж тімейти спавняться, в нього і Кенджі є. Я тупо щось роблю, хілюсь, нападаю, ми вбиваємо цього Честера, мені допомагає Деріл, я ультую, Деріл помирає, і я добиваю цього Кенджі, і це імба. На наступній катці я пішов в соло, тут я напав на Лілі, Лілі зрозуміла, що проти Кенджі битися безсенсово, ну і втекла. Але тут була ще Беллі, я хотів вбити цю Лілі, тому я взяв і напав на неї. Я не знаю, чому вона не використала свій гаджет, вона використала ульту, але, блін, ну хто міг знати, що я її вб'ю? Але я це знав, я її вбив. Я вбиваю Бель, але випадково стаю на цю штучку і відправляюсь в путь. Залишається три Кенджі, і я нападаю на одного, тут приходить ще один, я добиваю одного. У мене багато, до речі, банок, але мене хтось вбиває. Там було, коротше, там, я міг вижити, просто не встиг гаджети використати. Ну, гаджет на хіл — це просто слишком сильна імба. Я тут чекаю Сенді в наступній катці, вона така приходить, зупиняє мене, але в мене щит. Тобто ця її атака мені, можна сказати, нічого не зробила. Я нападаю на неї і добиваю. А що мені ще було з нею робити?
На мене нападає Вольт в центрі. Я юзаю ульту, не наношу йому нічого. Він юзає теж свою ульту і гаджет, я нападаю на нього. Він мене майже знищив, але я на останньому ХП його знищую. Вольт теж відлітає. Тут я проти Арті, я хілюсь гаджетом, юзаю ульту і тільки тоді я його виграв. Але Арті непогано тримався і в Арті були шанси мене виграти. І тут я пішов з Мувіконом пограти в нокаут. Він взяв Мо. До речі, в нашій команді було два Мо. Але в Нулусі нема такого матчу, де не буде Кенджі. В нашій команді був Кенджі, тобто я, і в їхній команді теж був Кенджі, тобто він. І я його контрив, бо я знаю, як контрити Кенджі. Я дуже добре граю за Кенджі, тільки почав, вже добре граю. І це вже непогано, бо знаєте, типу, коли хтось, наприклад, Кенджі юзає ульту, то ви почекайте і зразу юзайте за ним. Тобто він юзає, зразу юзайте за ним. Тоді він вам ніякий урон не нанесе. Тут приходить Беррі, я його добиваю. Є один чувак, на нього нападає кіт, і він вмирає, на жаль. Я не встигаю добити кота, не встигаю ультануть, і, на жаль, Мувікон якось його просирає, і, на жаль, кіт його добиває. Але у нас ще є один шанс. У мене є ульта, у Мувікона теж є ульта, але тільки у нашого тімейта нема ульти. Я юзаю ульту на кота і добиваю його, помагаю нашому тімейту коту. Мувікона, на жаль, в цей момент вбив Кенджі, ну але окей. Я таки думаю, що я вбив Кенджі і йду нападати на Беррі. Але нашого любимого друга Мо повбили. Але, до речі, Мувікон вижив. Я добиваю Беррі, таки думаю, що ми виграли. Але ні, оказується, що є Кенджі. Я цього не знав, я думав, що я його вбив. Тут я приходжу в портал, а нашого друга Мувікона, на жаль, вбили. Да, він, я, ми розділились, тому, на жаль, попрощатися треба. Я почав чекати його в центрі, цього чувака. Коли вже почався яд, то приходить цей Кенджі, я на нього нападаю, у нас дуже довгий файт. Я хілюся, він теж хілиться, він ультує, я ультую. Я нападаю на нього, він ультує, я такий еле виживаю, якби ульта попала по мені, то я би вмер, але я вижив, бо я професіонал. Нова команда, Мувікон бере Честера з новим скіном, який скоро вийде. Ми, я з Вороном вбиваємо дуже швидко цього Мортіса, це Сквідварда. Тут приходить ще один Кенджі, я такий, блін, ну я хочу за Кенджі піти, я швиденько чекаю, поки відкриється портал, нападаю на Кенджі, ми починаємо з ним жорстку битву. До речі, вже наша команда розправилася зі всіма, крім Кенджі, і Мувікон його добиває, це класно. Тут я бачу іншу команду, нападаю на неї, вони щось пробують від мене втікти, але, блін, два Кенджі в їхній команді, це капець. Але я вбиваю одного Кенджі, тобто Кенджі залишився без свого друга. Я ультую і не знаю, як добити, бо він від мене втік, але я заходжу в цей портал до нього і зразу його вбиваю. Нашого ворона вбивають, і я добиваю Мортіса Сквідварда, класно. Тепер я пішов в соло шоудаун, нова карта, уже без Мувікона. Тут приходить Кенджі, наш, нас притягує Френк, я юзаю ульту і тупо їх всіх убиваю. Оце було, як на мене, дуже епічно. Я знищую всі скриньки, І просто собі хожу в центрі. Бачу Деріла, нападаю на нього, а ні, це навіть Мо, це Мо, це губка Боб Мо. Да, такий класний губка Боб. Я добиваю ще одного Мо, бо я люблю Мо. І, і добиваю цього нашого любимого Бо. Я не знав, що його доб'ю, просто якось так вийшло. І добиваю Чес... Ой, якого Честера, це Ерті. Тут я нападаю на ще одного Кенджі в новій катці, але він взяв дуже фіговий гаджет. Коротше, він взяв гаджет на, типу, на ривки. Я не знаю, кому взагалі треба ривки. Ну, максимум, не знаю, в захваті кристалів, але то не навіть не факт. Ну да, в захваті кристалів можна, не знаю. Але в нокауті, в шоудауні брати гаджет на ривок, це, звісно, фігня. Тут я вбиваю Мо, ну, Едгара. За мною гониться наш любимий Кенджі. До речі, тут є подія метеорити, тобто падають метеорити на любого гравця. Я добиваю мо-, е, ще одного Кенджі, там добив якраз нашого любимого База. Тут я бачу ще одного чувачка. Ми бігаємо, Кенджі ще один, класно, я такий кайфую просто. А, що ж він робить? Я такий просто собі чекаю, у мене найбільше банок. Все-таки Кенджі програв, і я добиваю останнього гравця і виіграю. Це було легко. Тут я бачу ще одного Кенджі, нападаю на нього, хілюся, ультую, ультую, до речі, в таймінг з моїм любимим Кенджі. Нападаю на нього, ультую знову і тупо добиваю. Добре, що я його добив. Тут я бачу База і теж його добиваю, бо Баз не є великою проблемою, є великою проблемою ж інший Кенджі. Тут я нападав на в іншій катці на нашого любимого База, він пробував від мене втікти, кидав мені дізлайк, але, блін, що ж він мені зробить? Це ж, боже, це ж Баз. Навіть якщо він мене застане, то він мені нічого не зробить. Але на мене напав Кенджі і почав за мною йти. Я не знаю чому, потім я розтірявся, на мене напав гіперзарядний Баз і, на жаль, програв. Але його потім добив Кенджі. Відімстив за мене. Хоча, блін, Кенджі мене й вбив, в принципі, окей. Тут я нападаю на Мо, нападаю з всіх із кустів, але потім тімлюсь з цим чувачком. Тут я бачу ще одного Кенджі, я з ним тімлюсь, бо ну, ми обоє Кенджі, чому б, чому б нам не затімитися, ми обоє самураї. Тут я бачу, що Кенджі ходить там і разом з Мо. Мо від мене ховається, всі вони від мене ховаються. Але я їх тут чекаю, я розумію, що коли прийде газ, то Мо ультане і мені треба бути трохи далі. Він якраз ультує, я кидаю ульту всередину, коли вони починають битися, і просто знищую всіх. Але Кенджі не вмер, тому мені прийшлось його добити, добити мого рідного тімейтичка. Але яка різниця, я його добив і все ідеально. Тепер в мене якраз тридцять перший ранг, але нам треба тридцять п'ятий, і я не можу зупинятися на цій цілі. Бо я маю класний скінчик, тому я не можу зупинитися на цьому. Погнали далі грати. Ривок, удар, ривок, удар. Все як завжди. Я вирішив на останні кубки посидіти в кущах, щоб не ризикувати, щоб я його точно апнув і щоб все було добре. В останній катці став топ чотири, пробував втікти від мого любимого Кенджі, він за мною в принципі не пішов, в мене було мало хп, він ходив за, за іншими персонажами. Залишилось три персонажа, Дінамайк і Кенджі. Я такий, типу, ладно, окей, Дінамайк easy. Але бляха, цей Дінамайк є генієм, він кидав і під себе ульту, і прям туди, куди я йшов. Я не знаю, він геніальний, цей Дінамайк. Якби там був ще один Кенджі, то він би його знищив. Але, на жаль, там був я і ще один Кенджі, тому, блін, жаль його. Але все одно він прикольний персонаж, і він зміг мене якось вбити.
І в мене тепер тридцять п'ятий ранг. Поздравте мене в коментарях. Звичайно, це нулс Бравл, але яка кому різниця? Я його апнув на тридцять п'ятий ранг. Це імба. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.